Всім привіт, друзі! Ось така жахлива погода на вулиці, третя година ночі, а ми вже заправились та будемо вирушати в дорогу, доставляти наші авто для наших замовників у Вінницьку область. Honda C R-V їде для нашого замовника у місто Могилів-Подільський, Renault Twingo їде до нашої замовниці у місто Ямпіль. Друзі, на годиннику три тридцять три, вже Львівська область, ми прямуємо далі. Надзвичайно складні погодні умови, але ми виїхали завчасно, їдемо не спіша, стараємось, щоб до восьмої години встигнути доставити наші авто нашим замовникам. Друзі, а на годиннику чотири сорок сім, місто Тернопіль, ми вже відпочили, дали перепочити нашим автомобілям та прямуємо далі. Так, друзі, продовжуємо рухатись вже на годиннику п'ять тридцять вісім, Хмельницька область. Дорога надзвичайно важка, зараз покажемо вам, які перешкоди на дорогах. Від вітру сильного, від снігу повалились дерева. Ось такі перешкоди. Зустрічна смуга просто заблокована повністю. Наша сторона чиста. Продовжуємо рухатись та доставляти наші автомобілі замовникам. На годиннику сьома тридцять два ранку ми вже у Вінницькій області, на під'їзді до міста Вінниця. Наші замовники нас вже очікують. Будемо зараз оглядати авто, проводити тест-драйв, та замовники попросили, щоб ми допомогли їм при реєстрації авто у сервісному центрі. Ми допоможемо, авто зареєструємо та тоді поїдемо додому.